Друзі, я Юлія Котурбаш, це «Говори красиво». Сьогодні я пропоную вчити українську мову разом із Ліною Костенко. Це буде абсолютно небуденно і буде дуже красиво. Багато хто вважає пані Ліну сумлінням української нації, і це по факту так. Юрій Андрухович писав про Ліну Костенко такі слова. Саме вона привчила не дуже сміливих людей до того, що слово «незалежність», «гідність» та «свобода» існують в нашій мові не просто так. Поїхали! Перше слово – слово «бандюжник», означає візник-вантажник, що перевозить вантаж на бендюгах. Але він бендюжник, не биндюжник, а бендюжник. Друге слово – потопом, топчучи все або всіх на своєму шляху, нещадно знищуючи когось або щось. Потопом. Це все, між іншим, з її книжок, ми про це також будемо говорити. І ще одне слово – слово рудимент, залишок, пережиток того, що зникло. І слово багва, драговина, багно. Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментні залишки багви. Війну маленька Ліна також запам'ятала, а спогади і рефлексії передала у віршах «Мій перший вірш», написаний в окопі і у Корчуватому під Києвом. Колись давно в сумних біженських мандрах їй найбільше врізалося у свідомість свідчення доброти і милосердя саме українців. Ті риси, які не могла знівелювати і здевальвувати навіть несподівана війна, навіть трагічний відступ армії і навіть страшні слова евакуація та окупація. На жаль, зараз вони знайомі майже кожному українцю, практично кожному. І ще одне слово, яке я пропоную сьогодні вивчити, дізнатися про нього, це слово «зацний». Я це слово раніше не знала. А воно означає значний, гідний поваги, благородний, зацний. Бобинчиха та ж зацна удова, нехай на Бога угорі упова та настановить свідків вірогодних, непідозренних у проступах жодних. І останнє на сьогодні слово – це слово «поневаж». Воно означає «оскільки», тому що. Тоді ми вряд казались черкесою і всі також особам принаявним, щоб мову свідкам не перебивали, поневаж будуть випхані із ратушу, а двері будуть взяті на скабу. Якщо ви і половини не зрозуміли із того, що було прочитано, це означає, що ви не дуже добре знайомі із творчістю Ліни Костенко поки що. А це круто, тому що ви можете вивчити щось нове і прокачати свою українську найкращим чином. А ми з вами робитимемо це і завтра у другій частині доволі чудернацьких слів від панянки Ліни Костенко.